Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Покажу вам асортимент посуду нового і також новинки із подарункових наборів. Особливо мені сподобалися це адвент-календарі від декоративної косметики Patricia Ledo та Glenbee. Ось такі чашечки по 80 гривень. Із позолотої чашки також по 80 гривень. Знайшла я аж 4 варіанти узорів. Знаєте, що мені цікаво, чи можна буде їх ставити у мікрохвильову. Хоча я не так часто підігріваю в чашці, але все одно, знаєте, техніка безпеки перед усім. Дивилась я та не побачила об'єму, який в них ні на цінничку, ні на етикетці. На жаль, 70 гривень коштують ось такі чашки, така імітація в'язаного. Пише 220, але це, мабуть, якесь маркування, а не об'єм, тому що виглядають вони більшими. Є в білому або в зеленому кольорі. Такі чашки по 80 гривень. Вони є такі, знаєте, текстурні зверху, тобто відчувається ось цей малюнок на дотик. Високі чашечки такі однотонні по 60 гривень. Так, із зимової тематики ось такий варіант, ціна 50 гривень. Теж вона є вища від стандартної. Об'єм не вказаний. 70 гривень коштують чашки з зимовими малюночками яскравими. Об'єм тут є більший. Я так вам <laughs> на око пояснюю, тому що кажу, об'єму зазначеного не знайшла. Можливо, тут і 500 мл міститься. Так, орієнтовно. 400 так точно. 80 гривень білі чашки із золотим надписом, ручкою та оправою. Всього є у двох варіантах. Зображення нанесене з одної сторони. Не чашками єдиними, є ще скляночки 70-100 гривень. Така скляночка також 70 гривень за одну штуку. Келих, це новинка, такий ребристий. Ціна його 100 гривень. Склянка. Ціна 50 гривень за штуку. Чашки у подарункових коробках. Є ось такі ялиночки, вони є в трьох кольорах або із сніговичками. Теж із цієї ж серії. Ціна 129 гривень. Ялинки, оці, що є чашечки, то світло-зелений, темно-зелений і більш такий до сірого кольору.
179 гривень ось такі чашечки. Вони зверху ширші, дно вужче, є з ялинкою або з бантиком в чорному або в білому кольорі, з позолотою. Набір бокалів 199 гривень 2 штуки об'ємом 400 мл. І є на шампанські бокали 199 гривень 2 штуки, об'єм 260 мл. Набір склянок. Таке цікаве у них дно. 349, 2 штуки, об'єм 340 мл для віскі. Від люмінарки ємності для зберігання скляні 119 гривень. Чашка із блюдцем. Є такий варіант, а є ось такий. Побачила на етикетці, що можуть бути і інші узори. Всього 6 варіантів. Ціна 129 гривень. По 80 гривень тарілочки круглі. Тут більший діаметр, вони такі досить важкі. Є три варіанти кольорів. 90 гривень коштує набір соусників 3 штуки. Такі у вигляді квіток. Чашки у подарункових коробках 100 гривень одна штука. Є з ведмедиками, а є і з іншими зимовими персонажами. Одні є нижчі чашки, а інші вищі. Така чашка керамічна із кришкою. Ціна 179 гривень в подарунковій коробці. Ще один варіант в подарунковій коробці, теж такі високі чашечки з веселими зображеннями. Ціна одної 179 гривень. Такий салатник за 50 гривень. 60 гривень ось такі салатники, менших розмірів такого ж плану бачила в АТБ. Такі вони геометричні. Такий кольоровий салатник. Ціна 40 гривень, акційна зараз.
Набір металевих форм круглих 3 штуки за 50 гривень. Можна формувати якісь салатики невеличкі або витискати тісто. Такі форми силіконові для випікання по 80 гривень, менші по 50, підставка під гаряче 50 гривень. По 40 гривень ось такі лопатки силіконові суцільно литі. І 40 гривень ложка із отворами. По 50 гривень рушнички з мікрофібри на петельці з такою невеличкою іграшкою. Скляна чашка, витримка, як у ялинки. Такі веселі тут надписи. Ціна 50 гривень. Ще один варіант. У новому році запалюй. Набір гачків настінних 20 гривень за 3 штуки. Лійка із довгою ручкою, така напівскладна, 40 гривень. По 40 гривень ножі із чохлом. Є в різних кольорах. Сірий, оранжевий, рожевий та салатовий. Милі зайчики. Цього зайчика або ніжка стає довша, або вушко. 249 гривень. Бачите, витягується вушко, ніжка стає коротшою, точніше лапка, так? Є в білому або в рожевому кольорі. А ось така м'яка іграшка коштує 229 гривень. Навіть є в Єві в продажі ось такі, ну це, мабуть, гноми. Пишіть в коментарях, кого вам це більше нагадує. Ціна 299 гривень. І ще є сніговичок. Я так розумію, він може ставати вищим. 349 гривень ціна. Оленятко 199 гривень. Така цікава м'яка іграшка, цікава тим, що можна одівати на руку, наприклад, 229 гривень. Набір прикрас підвісних дерев'яних 12 штук за 129 гривень.
Такий брелок в зимовій тематиці. Ще немає цінничків, тільки приїхав товар. І ось такі ведмедики, але є на самій іграшці. Ведмедик коштує 80, а брелок 30 гривень. Від торгової марки Dove подарунковий набір. 2 одиниці товару за 274 гривні. Такий Dove також 270, але вже 9 гривень. Herbal Essence набір, щоправда, тут вже пачка така ширша, більша, ціна 639 гривень, 3 продукти в упаковці. Syoss 399 гривень, від Schwarzkopf Gliss 300 гривень та 359. Pantene 429 гривень. І ще багато акційних пропозицій. Привернув мою увагу ось цей адвент-календар від Patricia Ledo. Він так розкривається навпіл. На звороті є перелік усіх продуктів, які є тут запаковані. Гарний подарунок. Ціна 699 гривень. І ще один адвент-календар, але цього разу від Glenbee. Ціна 599 гривень на 12 днів. Такий досить важкенький. Від About Face подарунковий набір. Face Sculptor. Щось таке цікаве. 249 гривень. Масажер для обличчя і сироватка. Набір подарунковий від About Face і ціна 199 гривень. Just Kawaii 174 гривні. Це вже для догляду за волоссям. Тюрбан та, мабуть, масочка. А ну, так, маска для волосся. Віддав набір крем для рук та роликовий дезодорант 158 гривень. Від Ліора подарунковий набір гель для душу із блискітками та крем для тіла. Ціна 284 гривні. Ось такий подарунковий набір від Ліори. Ціна 100 гривень. Від Sovert органайзер дзеркальце 2 в 1. Є в трьох кольорах: світло-сірий, жовтий та зелено-синій, щось таке середнє, 119 гривень. Подарунковий набір Just Kawaii. Ціна 129 гривень. Такий подарунковий набір і скраб, і крем, і маска для рук 129 гривень.
Невеличкий подарунковий набір від Just Kawaii. Ціна 95,90. Є також набори для чоловіків. Це і шампунь 3 в 1, ціна 67 гривень. Ага, і ще йде чорна губка в комплекті. І такий набір із 4 продуктів за 269 гривень. Old Spice 3 продукти за 559 гривень. На цьому все. Бажаю вам гарного вихідного дня. До нових зустрічей на каналі.